Но, новий день, новий ролик. Всім привіт, друзі! З вами Арсен Карачун, і вийшло відео від разработчиков Brawl Stars. Я вирішив зразу зняти про відео від разработчиков Brawl Stars. Дивіться відео перед початком відео. Будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок, напишіть коментарі. Ведь у мене ціль набрати 200 300 підписників, так що підпишіться, дивимось відео. Приємного перегляду. Підписуємося. Все, дивимося відео. Читайте субтитри.
Star Park is falling apart.
Оце нове відео від розробників Brawl Stars.
Crime is running the streets.
Дивимось.
I don't know how much more we can take it. Stay with me, Papa.
Напишіть в коментарях, як вам це відео.
Give up. You won't win. You crossed the line!
You can't save everyone, Janet.
Heroes are supposed to protect.
Дивимось відео.
I'm Grom.
As long as people need me, I'll keep trying. But I can't do this alone. I got backup.
Time to turn the world into one giant rock.
Це вже, так поняв, літнє обновление. Напишіть в коментарях, як вам це відео. До мене під'їхав. І так, друзі, я вже зайшов в гру. Бачите, який фон появився? Дивіться. Прикольно. Починаємо ми. Ех ти, ніфіга.
Заріна, тихенько.
Time to go to work.
Так. Як вам фон, напишіть, будь ласка, в коментарях. Начинаємо. Так, тихенько я знімаю. Так. Поїхали. Друзі, напишіть в коментарях, як вам відео від розробників. Чи я помовчав, тому що бабушка тут була. Це відео від розробників піде в этот лайк. Оп, і друге місце. Це таке якесь літнє обновление вийшло. Чш. Є, виграли. Оп. Несподівано, несподівано началось відео. Та тихо, блин, ти чо? Тихенько, папа спить, ви можете помовчати? Де, закрий двері сюди.
Чш, мама спить. Папа спить, точніше. Извиняюсь. Опа, друзі, поставте лайк, я вас дуже прошу. А то я боюсь, що я проіграю зараз. Надіюсь, ні. Підтримка, друзі, не забувайте підписуватися. Це відео від розробників буде в моєму лайку. І на ютубі теж. Оп, і ми два рази вже. Є, ми виграли. Так. Друзі, буде друге місце, вернусь. А ось і, друзі, друге місце. Є, ми виграли. Чудово. Осталось 5 карт ще відкрити. Так, друзі. Давайте. Давайте, наверно, ще останній раз і все. Під камеру попробую. І напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам відео від розробників нове. Нове відео від розробників.
А я якраз думав, що заснять лайк. Якраз контент під'їхав. Лайк. Це буде лайк. І про лайк, кстати, теж не забувайте підписуватись. Ведь я для вас стараюсь і буду старатися і надалі. Оп. Є! Друге місце. Це прекрасно. Є, ми виграли. Так, ну що, друзі, якщо вам таке відео сподобалось, то, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок, напишіть коментарі. Я всі ваші коментарі читаю і лайкаю. І відповідаю всі на ваші коментарі. Поэтому з вами був Арсен Карачун. Це було нове відео від розробників. Скоро побачимось. Всім пока. Пока, друзі, підписуйтесь на канал. Від ціль у мене набрати 300 підписників. Підписуйтесь, все.